Добрий день, дітки! Новий день і новий час. Все цікаве тут для нас. Ми вчимося пізнавати, світ навколо нас вивчати. Співчуття, любов, добро, щоб в серцях наших жило. Ви чули коли-небудь вислів? Ми відповідальні за тих, кого приручили. Цей вислів означає, що, беручи в дім будь-яку живу істоту, ми беремо на себе велику відповідальність. Адже тварини беззахисні перед людиною, тому їх не можна зраджувати та кривдити.
В сучасному світі людина все далі відходить від природи. Спілкування з нею поступово заміщується соціальними мережами, комп'ютерним світом. Дуже часто ми забуваємо, що поряд з нами живуть вірні друзі, тварини. Вони відданими очима дивляться на нас, очікуючи уваги, любові. Наші домашні улюбленці так багато роблять для нас і охороняють, дарують радість, спілкування, а іноді навіть рятують життя, чекаючи від нас лише уваги. Вони для нас лише сторінка життя, а ми для них і є все життя.
Дітки, а у кого з вас є домашні тварини? Як ви про них піклуєтесь? А чи знаєте ви, що не у всіх тварин є дім? Тож сьогодні я вам розповім одну історію.
Одного зимового вечора жінка поверталася з роботи. Біля свого будинку вона почула пискіт. Підійшовши ближче, вона зрозуміла, що то плакала маленька кішечка. В темряві вона була майже непомітною, так як була чорного кольору. Жінці стало дуже шкода кішечку, тому вона винесла їй поїсти. Так продовжувалось 3 дні. Морози були кріпкі, кішка на вулиці могла загинути. Серце жінки не витримало, і замість того, щоб винести їжу, вона забрала кицю додому. Знайомство нової мешканки квартири почалося. Спочатку до кицюні упереджено почав ставитися красень пес. Його звали Боня, який був єдиним хазяїном квартири. Але потім вони стали кращими друзями. Маленькій красуні дали ім'я Мурка. Вона стала улюбленицею хазяйки. Мурка за нею ходила слідом, спала. Так як кішка Мурка не приховувала любов до своєї хозяйки, так і жінка любила та тішилася нею.
Друзі, кого зустріла жінка зимовим вечором? Вірно, кішечку. Що жінка зробила? Вона забрала її до себе додому.
А як назвала кішку? Так, Мурка. А чи були ще тварини в будинку? Так, був ще пес. Чи подружилася Мурка з песиком? Так, звісно. Дітки, ви сьогодні прослухали чудову історію про Мурку, яка нас навчила відповідально ставитись до тих, кого ми приручили. Я гадаю, що ви виростете добрими, чуйними, небайдужими до долі тварин.